Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми завітали до храму Миколая Чарнецького, де відбувається закриття дитячого табору. Як усе відбувається, ходімо, дізнаємось. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть, будь ласка, про дитячий табір на території храму.
Ну, тож вже вкотре, вже збилися з ліку, який це табір по порядку. Наш такий для маленьких дітей, прицерковних, для дітей від шести до десяти років, для маленьких, найменших, яких нараз треба більше бавити, більше уваги їм треба приділяти, і так вони ще деякі з них ще бояться темряви, ще бояться лісу, але вони можуть приходити і дуже весело цей час проводити. Цей рік був дуже визначальний і такий, я би сказав, відповідальний, тому що по всій країні йде війна, і можуть бути в будь-який момент надзвичайні ситуації, і треба було брати відповідальність, хоча десь і вся молодь, і всі наші аніматори казали, що треба. Треба, бо діти не мають ні, по великому рахунку, нормального дитинства, в них його немає. Вже п'ять місяців, як триває війна, це дитинство ворогом було вкрадене. Це постійне життя в страху, в переляку, відчаю, і це роки і час, вирваний з дитинства, вирваний війною, вирваний тими жахливими обставинами, з якими ми, ми перебуваємо. І попри це все, ми підготували дуже добре е, сховища, такі, куди би по підвалах могли би діти ховатися, там розстелили, поставили все, щоб можна було цей час перечекати, але Бог був дуже добрий до нас. І одночасно і наші військові в тому числі, бо добре нас оберігали, і протягом цих п'яти днів ми не мали тривог. Це дуже великий промінчик Божої ласки, який є по відношенню до нас, що не було тих тривог, і ми з малими дітьми могли просто кльово цей час провести, побавитися, подуріти, поплести сітки, яких ви там будете бачити під згодом, десь позабавлятися, побавитися в ігри. Вчора мали чудову мандрівку до Унівського монастиря, до Унівської лаври, де ми також з дітьми зачерпнули трохи духовності нашої, десь на, на, на цих землях. На цьому таборі є присутні як міст, мешканці міста, діти Золочів, золочівські діти, так одночасно діти військовослужбовців і В П О, тобто внутрішньо переселених осіб, яких ми також не обділяємо тою увагою, бо особливо для них це було дуже важко при тих обставинах десь і тікати, і полишати свій дім, але навіть така чудова атмосфера є, гарно було спостерігати, коли ті діти знаходили тут собі нових друзів, з якими вони потоваришували, і вони одночасно будуть мати частинку чудового досвіду, не життя в страху, але радості, радості хорошої, такої дитячої, такої, як вони заслуговують, такої навіть як попри війну ми їм все одно маємо дати.
Бо вони цього заслуговують, бо це наші діти.
А скільки діток відвідує табір і яких вікових категорій?
Цього року сто двадцять дітей, не надто багато, були роки, коли було поза двісті, цей рік всього лише сто двадцять. Багато батьків боялися, багато батьків повиїжджали з дітьми за кордон. Цього року було лише сто двадцять дітей, але десь команда майже з тридцяти аніматорів допомагала їх бавити. І віковий ценз, тобто був це від шести років, від шести до десяти, ну, які були діти десять з половиною років, але це такий якраз дитячий-дитячий, молодша школа, можна так сказати, що ми в тому часі старалися для них провести. Дуже цікаво є спостерігати про цінності наших дітей, про їхні погляди, світогляди, і навіть в такому маленькому віці, дитячому, вони дуже великі патріоти. Вони є кращі українці, ніж багато з нас старших, які хтось вірить в перемогу, хтось не вірить в перемогу. І ці плакати, в перший день, коли ми їх поділили по групках, їм треба було вибрати собі ім'я своєї групи і гасло. І тому, як імена, наприклад, Мрія, бачимо наш літак, який ворог знищив, але не знищив нашу мрію. Та? Де Ес У – це дитячі сили України, та? Салоїди, та? Ми є салоїди, ми з України. Бандерівці тут просто без, без, без цих, <laughs> без пояснень. Байрактари. І от практично кожен з цих плакатів, які є, він відображає те, що є на устах, в серці і в умі нашої, наших дітей. Чим вони живуть і що вони думають.
Привіт, розкажіть, як вам в таборі? Сподобалось вам? Що...
Сподобалось.
А що найбільше сподобалось в таборі?
Е, на співах буде.
А тобі що сподобалось?
Мені так само.
А малювали, танцювали, співали?
Е,
Розкажіть.
Тризуб, е, ми сумки, е, з тризуб так е, малювали і прибивали з тризуб на сумку.
Ваша команда називалася «Байрактари», так?
Чекай. Бахтахи, ми маленькі, зачищаємо країну і поможемо Росію. Як там далі? Я не підскажи. Ладно, скажу. Ми маленькі кіберактари. Ми, за, ми маленькі, ну зато сміливенькі. Все?
І зараз ми будемо мати певні представлення того, що ми навчилися, що ми вміємо вже робити, що за цей тиждень нового, дорогі батьки, ваші діти пізнали. Ви вже побачили, що вони якісь пісні дивні такі співають, коли приходять додому. Вони певні рухи повторюють, якісь такі, як мантри. Вони десь вам також будуть нагадувати з понеділка і з неділі, в тому числі, що тато, мамо, ставайте до церкви, та-та-та-та-та. Це є одні з наслідків хороших таборів. І ми зараз по порядку будемо представляти того, що і як ми будемо робити.
Зараз я би хотів запросити е, для виступу гурток співів, які представлять свої напрацювання, те, що вони робили і як вони робили. А ми всі їх будемо підтримувати аплодисментами.
Вітром вже давно здуває, а наш Юрій дуже круто доживає. Андріана вділась, калуш сцену розриває, і разом з дітьми під пісню зажигає. Отець Юрій, тато, тато, отець Юрій, він нас всіх збирає, табір починає, аніматори йому допомагають, з дітьми працюють, помічників ганяють. Отець Юрій, тато, тато, отець Юрій, він нас всіх збирає, табір починає, аніматори йому допомагають, з дітьми працюють, помічників ганяють. Калуш!
Ми аніматори цієї молоді Чернецького, і ми хочемо вам розповісти трохи про наш табір. Е, наш табір тривав з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої ранку по четверту вечора. Що ще?
У нас було шість групок, всі діти були мега-мега енергійні. Вони завжди хотіли щось робити, бігати, скакати, сидіти ні, <laughs> сидіти ні.
Їсти.
Їсти завжди хотіли, але чогось борщ не їли, а все інше їли. Булочки їли по пару штук, чаєм запивали, все було супер. Найбільше ми танцювали банс «Я поїду на море» і так далі. Ну, «По долині річка» та українські банси, зарубіжні банси вони не хотіли танцювати. А так табір пройшов дуже круто, діти дуже круті. Нас було сто дітей, може трошки більше сто десять, напевно.
Категорія була від п'яти років до одинадцяти, але як зазвичай є, ми ставимо одну категорію, але приходять і менше, і старші, тому можна сказати,
Стартував, до речі, табір з вісімдесяти семи особ, закінчився сто десять. Ну, десь приблизно сто десять, сто п'ять, десь так.
А чи важко працювати з теперішніми дітьми?
Дуже, дуже. Їм, крім телефона, нічого не цікаво. Їх зацікавити чимось дуже важко. Є такі діти, які хочуть бігати, але з ними бігати п'ять хвилин і все, їм надоїло. Навіть ми ходили з ними на турніки, їм було так. п'ять хвилин цікаво, потім вже все, там вже треба телефон достати. Там вони тільки на службі, а можна я подзвоню мамі, а можна я подзвоню мамі? Так, мама, мама, телефон, телефон, телефон.
ну, ми стараємося зацікавити, тому виходить зацікавити, але є таке, що ну, чуть-чуть вони не хочуть, але зовсім, ну, загалом все проходить нормально, ми стараємося. Того року було чуть-чуть менше дітей, ніж там того року, тому було чуть-чуть легше, чуть-чуть Ну, все було добре.
Був легше, бо це вже другий табір для наших аніматорів, а ще чекає нас третій табір.
Так.
А в нас є такий ще брат Дмитро Лучка, нього зараз тут нема, для нього це вже який п'ятий табір підряд, і він вже дуже змучений.
Та, за це літо, тому
І з дітьми, чесно, діти, я, я завжди кажу, що діти нашого століття, вони дуже важкі.
виснажує.
Їм вони, Україн, вони говорять, перше, російську музику слухають, ми мали велику гру, там українські пісні треба.
Ну, так.
Вони, а можна і російською? Кажу, ні, не можна. Вони, російська музика, там російські словечка, ну так вони ще. Але
Просто аніматори замучуються тим більше, що ми віддаємо емоції свої, і там, наприклад, віддаємо вісімдесят відсотків, а получаємо двадцять відсотків. І це дуже мало, і на кінці тижня ти вже ходиш, а, ну станьте, ну будь ласка.
додому, додому.
І діти так само, якщо чесно, вимучуються, сьогодні вони вже стати, їх вже важче построїти, бо вони вже, а, а я то, а то, і тому...
Сьогодні був останній день. І сьогодні це, чесно, вони сьогодні всі присідали. Вони під сонцем стояли, вони присідали, бо вони були просто дуже нечемні. Дехто вже навіть плакав, але вони просто сьогодні нікого не слухали. От я прийшла на катехизацію, брат Дмитро перед ним розпинається, а вони собі один дерево рухає, другий накатається на гілці. Ну їм взагалі вже було нецікаво, вони вже просто всі здружилися. Вони вже всі знають, що вони вкупі вже сили, вони можуть аніматорів знести. І нам було, сьогоднішній день був дуже важкий. Якщо цілий тиждень йшов легенько.
А звідки черпаєте заряд енергії?
Від дітей, тих самих дітей, ну можна так сказати, ну діти йдуть, всі такі, а потім день проходить, висипаєшся, і з, зранку такі, о, новий день.
Ну як сказати, висипаєшся? Не висипаєшся.
Ну не висипаєшся, але просто переспишся і такий, о, новий день. Також ми дуже дякуємо, хочемо подякувати нашим З С У за те, що не було ні разу тривоги в, під час табору, бо ми переживали, ми знали, куди ми маємо виводити дітей, якщо що, які підвали, але це би було важко, тому ми дуже дякуємо, молилися за те, щоб не було тривоги, тривоги не було і
Тривоги. Оце було дуже круто. І дякуємо нашому отцеві Юрі, який організував такий чудовий табір, який зібрав наших аніматорів.
та
Дякуємо нашій голові молоді Софії Біляк, яка теж зібрала наших аніматорів. І ми разом з цією командою, командою нашої Миколая Чернецького збудували нашу спільноту і провели табір для дітей.
і всім, хто прийшов. Чернецького,
І це не останній табір на цьому році.
як точно, і не перший. <laughs> Все, дякую.
Дякую.
Все, дякую.